Я хотів би вас запитати, а що буде далі? Якою буде позиція, от на завершення нашої розмови сьогодні, після обговорення цього документу, якою буде позиція Європи? Бо ви говорили про газ і викопні там засоби для Європи, але від, відмовляться від них через два роки, в них ще два роки воювати, і Зеленський сам сказав, це каже, у європейців в голові. Сидить два-три роки, і вони цим оперують, в них все окей. Чого нам очікувати? Бо за рік знову буде саміт Трампа і Сі про подовження чи не подовження мит. Де ми?
У мене протягом війни виробилася звичка для аналізу тих чи інших подій чи явищ обов'язково дивитися, що говорять російські пропагандисти і російські офіційні особи. От ми почекаємо, що скажуть на російських пропагандистських помийках про цей план. Чи промовчать. І почекаємо, що скажуть офіційні особи. Рано чи пізно вони точно на це відреагують. Швидше, прогнозую, швидше за все вони його відкинуть.
Окей, добренько.
Зрозуміло. Ем, щодо майбутнього, <laughs> тут, тут складніше, знову ж таки. Ну, дивіться, ми дивимося по, по прогресу. Прогресу України, наприклад, в плані війни. Ну, тут складно. Ми розуміємо, що в нас десь певна така санація, то ми розуміємо, що е, війна взагалі складна штука, але якщо дивитися на ворога, ситуація там набагато складніша, дійсно.
Угу.
І е, тут можна прогнозувати певні такі явища. Ну, елементарно, знову ж таки, якщо дивитися на офіційні там дані, Росстат і все інше, то ситуація з економікою буде погіршуватися. В наступному році так точно. Е, <laughs> я б сказав, навіть катастрофічно буде погіршуватися. З іншої сторони, е, чи готові вони, дивлячись на ці, на всі ці цифри, сісти за стіл перемовин? Ось це важливо. Я впевнений дев'яносто дев'ять відсотків, що ні. Ніякий тиран, вбивця не дивиться на ці цифри. Тобто він буде затикати діри всіма своїми рабами, всім іншим, але навіть останніми грошима, звичайно, своїми олігархічними, о, для того, щоб продовжувати цю війну. Навіть зараз дуже цікава ситуація, я переглядав там статистику по паливу, і в них там ж є домовленості, що держава компенсує е, цим е, нафтовим компаніям, які там виробляють, видобувають нафту і продають її, точніше, які на, на ринок викидають, тобто в, роз, в, в різницю.
Угу.
<coughs> Вони компенсують ціну на, на бензин, щоб ціна не піднімалася. Кожного року, починаючи з двадцять другого року, вони там компенсували приблизно там два, два трильйони рублів. Ну, це велика сума, і вони компенсували з держави. В цьому році денег нет. В принципі, як ми бачимо, і ціна росте космічно, кожен день вона росте дуже сильно на заправках, і все одно ці кошти виділяються. Тобто йому плювати на всіх, тому що в нього є свої друзі, в нього є свої близьке коло, і він їх не хоче ображати до останнього. Він виділяє ці мільярди для того, щоб принаймні їх забезпечити.
Угу.
Що це говорить? Тобто він все одно до останнього буде робити так, щоб, знаєте, спочатку страждають нижчі, як стандартно, знаєте, по піраміді Маслова, потім вверх, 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 вверх. Ну і, звичайно, коли вже прийде, почнуть тиснути олігархів, саме найближче оточення, тоді вже почнеться питання, що робити далі. Тому що вони страждати точно не захочуть. Коли вони почнуть, почнуть страждати, ну, впевнений, що досить таки швидко. Ну, тобто, тут навіть року не треба чекати, що вони вже почнуть страждати.
Угу.
Тобто, Тобто це мінуса, тому що промисловість там падає, ну, просто експоненційно, вона тече, тече і тече.
Угу.
І з кожним днем, а промисловість це хто? Це вони і є.
Угу.
Це все вони. І в прекрасному, в прекрасний момент вони зберуться і скажуть так, ми з тобою стали всі мультимільярдерами, це чудово.
Угу.
Зараз я втратив п'ять мільярдів, той втратив два, той втратив три. Завтра буде ще більше. Ми цього не хочемо, давай зупинятися. Гіпотетично, чи це можливо? Дуже можливо. Інше питання, чи не почне Путін робити взагалі ще більш божевільніші кроки, прибирати тих самих олігархів. Ну, наприклад, там один просто випаде з вікна ще, вони ж там люблять падати з вікна. Це як попередження. Один випаде з вікна і так далі. Це все, <coughs> я маю на увазі до чого, що це може бути паніка. Конкретна паніка, яка призведе до катастрофи всередині країни, і тут вже може прийти чорний лебідь.
Угу.
Але це, знову ж таки, я на це відвожу досить невеликий відсоток. Дуже невеликий відсоток. Ми, звичайно, всі реалісти, ми маємо мислити більш такими приземленими категоріями, тому що є війна, є величезна кількість мобілізаційного запасу в них, є, ще є гроші для того, щоб продовжувати цю війну, і ну, вони будуть робити все для того, щоб Україна, звичайно, пала.
Угу.
Uh-huh. Чи вдасться їм це? Ну, найближчими там роками, принаймні, по цим прогнозам, ні, вони цього не зможуть зробити. Тобто в них все йде до такого до падіння, масового, великого падіння. І чи, тут ще питання інше, чи будуть американці їх тримати? Чи будуть американці подавати їм постійну руку для того, щоб вони не впали до кінця?
Угу.
Американці мріяли утримати Радянський Союз. І просто вага Радянського Союзу була настільки потужною, коли він валився, американці вже не могли нічого зробити.
Але вони хотіли.
Хотіли.
Вони хотіли.
Це, це, і те ж саме з Росією буде.
О,
Вони не втримають.
ну от, але чи ще раз кажу, чи захочуть вони цього разу робити те ж саме, тому що вони вже почали це робити. Скільки раз Трамп подає руку? От це проблема. Якщо він буде в паніці, знову ж таки, вони будуть рятувати Росію якимись методами, щоб часом це не було за рахунок України, як це відбулося раніше. Тому що ми пам'ятаємо, що, що в дев'яностих робили з Україною, щоб задовольнити е, вже також слабку Російську Федерацію. З Україною Україну роздирали направо-наліво за допомогою Сполучених Штатів Америки. Тобто я не хочу, щоб це було так само і цього разу. Тобто нам треба також будувати, звичайно, свій суб'єктивний план е- з Європою, звичайно, звичайно, з Європою, виводити їх на якусь суб'єктність, хоч якусь, хоч якусь суб'єктність, тому що тут дуже складно з Європою.
Угу.
Зараз Європа це, ну, я не, не хочу, мені важко підібрати слова, те, що вони творять, те, що, те, що відбувається. Е, і не, не хочеться потім, звичайно, також плакатись, ось нас всі кинули, зради і так далі.
Угу.
От, тому що проблем дуже багато. Ну, я про внутрішні проблеми України я взагалі мовчу. У нас є, є чим розбиратися, у нас більше, більше голови. Тобто, поки не вдається на міжнародній арені, я казав, розбирайтеся з внутрішніми проблемами.
О, да, тут є непочатий край.
От, і, тому що це буде головне, головне у фінальному вирішенні і лобіюванні наших інтересів на міжнародній арені.
Угу.
Тому що прийде час, коли все там затихне, воно прийде. І всі почнуть тикати. Так ви гляньте, ну, ми ж вам стільки грошей дали на то, на то, на то.
Угу.
А давайте тепер перевіримо, куди вони всі пішли.
Угу.
Давайте, ви знаєте, там зараз там генератори там, чи ще якісь там тех, куча техніки дають там на цей. Та ж техніка, вона йде просто, ну, даються запит, нам треба стільки-то, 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 і вони просто привозять. Куди воно, що воно йде? Ну, це ж це треба ще, ще, ще все розбиратися. І це куча, куча, куча буде питань. І потім, щоб з України не зробили ще такого величезного корупційного якогось, не знаю, край, кра, крайнього.
На жаль,
Україна сама з цим впорається,
я думаю, що вона
Ні, я ж кажу, я ж кажу, просто, щоб ми не вийшли тим крайнім.
вона сама себе зробить.
Тому нам треба розбиратися всередині в країні дуже потужно зараз.
Друже, от як ти бачиш далі ситуацію? Скажи мені, будь ласка.
Е, Я думаю, що поки коаліція охочих е, не стане в більш принципову позицію, поки європейці не почнуть реально сприймати не лише війну Росії проти України, а й е, агресію проти Грузії, Нагірний Карабах, е, взагалі всю політику, починаючи з дев'яностих Російської Федерації, як націлену проти них самих в тому числі, якщо вони не пригадають ультиматум терориста Путіна до Байдена наприкінці грудня двадцять першого року, коли вони відправили проект договору про безпеку в Європі, де прописали, що е, війська мають бути в рамках НАТО відсунуті до кордонів травня дев'яносто сьомого року.
Угу. Угу. Угу.
Ви хто такі взагалі? Тобто європейці ще не всі, брити зрозуміли, французи, французи дійшли швидше, в Німеччині були трішки проблеми за рахунок е, колишнього канцлера, але зараз Мерц теж розуміє всю небезпеку.
Угу. Угу.
Я до чого веду? Поки європейці не зрозуміють, що ця війна була перший крок за зміну порядку безпеки у всій Європі, не буде вирішення цього питання.
Угу.
Тобто це буде постійно, там кажуть, заморожений конфлікт, а я називаю це вічною війною.
Угу.
Що ми з чотирнадцятого року у нас були постійні бойові сутички і так далі, і так далі.
Ексцеси, загиблі, травмовані, так.
Миру не було. І потім воно в один момент росіяни вирішили розширити е, поле бою і так далі, і так далі. І е, я тут з колегою не погоджусь, коли суто економічними факторами е, намагаються Росію е, виміряти там і так далі. Це, до речі, помилка багатьох дипломатів європейських, які працюють в Україні.
Угу.
Ми робимо дебрифінги для них. І вони реально намагаються, знаєте, як за класичною західною логікою е, проаналізувати бюджет Російської Федерації або не, його невиконання, або дефіцит. Ну ось згадайте слова Буданова. Він сказав, що у Російської Федерації до двадцять четвертого лютого двадцять другого року було сім сценаріїв, як збільшити вплив на Україну. Обрали сьоме найгірше війну. Де вляпались? Абсолютно. Тобто вони діють алогічно, і е, логікою економічного падіння їх точно оцінювати неможливо.
Угу. Угу.
Я оцінюю їх через те, що вони намагаються розширити хаос, щоб змусити європейців десь зупинитись, десь бути менш принциповими і розпочати діалог. Бо головний, один з головних сенсів війни проти України був зміна систему, системи безпеки в Європі. А це діалог з Брюсселем і діалог з Вашингтоном, як мінімум. А тепер найстрашніше, найстрашніший сон для росіян, ще треба їм з Києвом рахуватись, бо Європа без Києва не має військової потуги. Ось така історія вийшла. Ось таку халепу Росія.
Ну, тоді не геть печально для нас, а для Росії так.
Ось. То, тому, тому е, така складна картина, і поки що ми в стадії, коли немає передумов для реального, справедливого, довготривалого миру, але є умови для постійної війни, на превеликий жаль.